Як використовувати модуль виробництва? У цьому відео пропоную поглянути, як підключити, налаштувати і потім ефективно використовувати модуль виробництво у KeyCRM. Друзі, давайте розберемось, для чого потрібен цей модуль, яку користь він вам принесе. Якщо більша частина вашого бізнесу або увесь бізнес побудований на виробництві якоїсь продукції, ну і потім її реалізації, то цей модуль буде вам дуже гарним і надійним помічником. Ви із замовлення можете досить швидко відправити заявку на виробництво, зможете призначити декількох відповідальних по цій заявці, тобто в заявці буде декілька комплектуючих товарів, ви можете зробити декількох відповідальних по цим заявкам, тобто кожна окрема людина відповідає за окреме комплектуюче. Також ви можете розділити одну заявку на декілька, тобто якщо у вас у заявці на виробництво два або більше однакових товарів, ви зможете розділити їх і бачити по кожному товару окремо його історію, історію виробництва, відповідальних, ну і так далі. Ну і потім, коли вже виріб готовий, ви теж зможете це побачити, тобто в KeyCRM все це фіксується. Давайте зараз подивимось, як власне підключити цей модуль, як потім з ним працювати. Так, для підключення ми переходимо у розділ налаштування. Тут нас цікавить розділ товари. Так, тут переходимо на вкладку Виробництво. І у вас при першому налаштуванні цей пункт буде деактивований. Нам потрібно підключити, відповідно використовувати виробництво. Ну і далі давайте пройдемось по цим пунктам. Розбивка замовлень – це те, про що я казав на початку. Тобто, якщо у вас у замовленні два або більше товарів, ви можете розбити це замовлення на окремі заявки на виробництві, тобто там в замовленні три товари, тобто буде три окремі заявки, і по ним ви зможете окремо бачити всю історію взаємодії з ними. Тобто, ну, наприклад, вам треба потім буде окремо вираховувати комплектуючі, які пішли на виготовлення цих окремих товарів, ну і так далі. Так, давайте тепер поглянемо на статус товарів.
Тут, власне, ви можете задати статуси товарам, які будуть потім на виробництві. Тобто тут в мене вже є забиті статуси, ви можете їх сюди додати. Ну, а власне самі статуси товарів у нас додаються у налаштуваннях. Про це трохи пізніше. Ну і ролі користувачів, тобто це ролі, яким ви зможете назначати відповідальність на виробництві, тобто люди, які можуть працювати з цими заявками на виробництво. Тут звертаю вашу увагу, вказані саме ролі, тобто не конкретні співробітники вашої компанії. Тобто роль – це як група людей. Ось так. Просто вказуєте роль, ну і ці люди будуть мати змогу працювати, бути виконавцями, верніше, по виробництву. Так, виробництво підключили, базово налаштували. Далі нам необхідно активувати ось ці статуси товарів і, власне, тип виробництва. Для цього ми переходимо до розділу замовлення. Так, тут є пункт «Доступ по ролям». Тут будуть відображені поля, які у нас беруть участь у замовленнях і у виробництві. Тут нам потрібно активувати ось ці два пункти: тип відвантаження і статус товару. Ми їх активуємо і потім можемо обрати ролі, які теж будуть мати змогу працювати з цими полями. Ось таким чином. Трохи вище є ще додаткова вкладка, вона називається «Доступ по ролям». Тут ви можете, це як фільтр, тобто ви можете подивитися, які ролі зараз, які права, верніше, зараз у бухгалтера, тобто що він може робити. Доступ на перегляд в нього для ось таких полів, доступ на редагування в нього для інших полів. Ну, відповідно, досить швидко побачити, зорієнтуватись, хто до чого має доступ. Так, друзі, якщо ми перейдемо до розділу налаштування товари, і тут є вкладка «Статуси товарів», тут, власне, ви можете додати власний статус, який передбачено у сфері вашого бізнесу. Це я про ось ці статуси маю на увазі, статуси товарів, які ми обираємо під час підключення модуля виробництва. Тобто вкладка «Статуси товарів», тут ви можете додати свої статуси. Так, підключили, налаштували модуль виробництва. Тепер де його можна побачити? Для цього переходимо в розділ продажі. Тут, власне, у нас додається пункт виробництва.
Зараз покажу вам його. Тут в мене буде декілька заявок на виробництво, які я додавав. Тепер, власне, який шлях передачі замовлення на виробництво? Для цього ми переходимо у розділ замовлення, тобто все починається із замовлення. Створюється замовлення, повністю воно заповнюється. Далі вже йде робота зі комплектуючими товарами, які в цьому замовленні, вони передаються на виробництво. Ну, ось, наприклад, давайте відкриємо ось це замовлення. Так, воно в мене заповнено, в мене тут є товари. Ви обираєте товари, які будуть потім вироблятись. І тут нас цікавить два пункти. Це тип відвантаження і статус. Щоб це замовлення, ця заявка була передана на виробництво, обов'язково ці два пункти повинні бути заповнені. Тобто статус товару, на якому статусі він зараз буде, ну і тип відвантаження. Тип відвантаження ми обираємо виробництво. <clears throat> Можна зазначити відповідального менеджера, який з ним буде працювати, або залишити це поле порожнім, тут як буде зручно. Ну і, власне, статус товару. В мене це на виробництво. Так, окей, все. Тип відвантаження і статус ми заповнили. Тепер цю заявку ми з вами, це замовлення ми зможемо побачити у розділі виробництва 598-56. Переходимо до виробництва. Звертаю вашу увагу, друзі, як бачите, деякі заявки можуть мати підсвітку ось таким трохи жовтуватим кольором. Коли ви тільки заходите у цей модуль, це означає, що по цій заявці або немає відповідального менеджера, виконавця, або він ще її не бачив, тобто він про неї не знає. Його позначено відповідальним, але він не заходив, не дивився. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Ну і як бачите, інтерфейс модулю виробництва, він дуже схожий із замовленнями, із воронками. Ну і відповідно логіка користування ним така сама, як і в інших розділах. Тут у нас працює швидкий пошук. Зараз він працює по назві товару і по коментарю. Трохи згодом його функціонал буде розширено, буде більше можливостей пошуку, але це швидкий пошук. Ну, на то він і швидкий, щоб швидко знайти якесь замовлення по товару, наприклад. Також доступна фільтрація. Тобто натискаємо на цю кнопку, Фільтри точно такі, як і в модулі замовлень, в воронках, тобто можна знайти замовлення. Давайте спробуємо знайти усі заявки по нашому замовленню, яке тільки що я відправив. Ну, тут, я думаю, не треба якось детально розказувати. Все досить інтуїтивно зрозуміло, фільтрація така ж сама, як і в замовленнях і воронках. Так, шукаю замовлення, натискаю «Застосувати». І от бачимо, це дві окремі заявки на замовлення, яке я тільки що передав, власне, на виробництво. Тобто тут можна залишити коментар. Деякі поля передаються з розділу замовлень, додати коментар, вказана кількість, вказаний виконавець, от Андрій в моєму випадку був по першому товару, і вказано статус, ну і хто менеджер. Тому, будь ласка, можна ось таким чином працювати, коли ви щось змінили, тобто відбулось виробництво, ви статус можете змінити. Також можна побачити історію дій по цій заявці, тобто хто, коли і що робив по цій заявці на виробництво. Як бачите, два товари, вони йдуть окремо, тому що по кожному товару може бути своя логіка виробництва, час, ну, власне, комплектуючі, які входять, навіть статуси можуть бути різними. Ну, тобто ми, на жаль, не можемо підлаштуватись 100% під кожну сферу бізнесу, тому, будь ласка, ось так можна інтуїтивно, кастомізовано налаштовувати, працювати, верніше, з кожною заявкою на виробництво окремо. Так, давайте тепер поглянемо випадок, коли в мене у замовленні на виробництво може бути декілька однакових товарів. Як можна їх розділити на окремі заявки, щоб потім з ними працювати? Давайте перейдемо до замовлення. Зараз або створимо нове замовлення, або спробуємо працювати вже з готовим. Так, давайте швиденько створю замовлення.
Так, додав замовлення, передав заявку на виробництво. А зараз заодно покажу вам, як можна робити швидке сортування по часу створення. Наприклад, якщо ви хочете побачити свіжіші замовлення, просто зверху натискаєте на це поле. Ось в мене показуються старі заявки. Натискаємо ще раз, відбувається сортування. Зараз в мене буде заявка, яку тільки що я передав. Так, ось на це замовлення, артикул i8. Так, передав на виробництво. Друзі, дивіться, трохи праворуч біля історії змін в мене є така позначка ножиць. Це означає, що я можу створити дві окремі заявки, два окремих замовлення на виробництво, ну і потім з ними працювати. Тобто в нас це називається дочірнє замовлення, натискаємо ОК, продовжити. Так, і все. Тепер я можу подивитися склад замовлення на виробництво. Відповідно, по кожному з цих товарів можу додати примітку, коментар, змінити статус, змінити виконавця по кожному з цих окремих вже замовлень, тобто те, що я казав на початку. Ну і потім просто відслідковувати роботу по цьому замовленню. Передається номер замовлення, який в мене був в розділі замовлень, ну а номер заявки тут вже нумерується окремо. Ось таким чином, друзі. Ну і начебто все. Основне вам показав, розказав. Ще є у нас певні дії із заявками у розділі замовлень. Тобто, як ви бачите, можна робити відмітки декількох заявок, потім з ними можна робити масові певні дії, наприклад, там змінити виконавця, відправити на друк, змінити статус по цим заявкам. Ось таким чином. Так, друзі, ще один момент стосовно масових дій по замовленню. Тобто, якщо ви хочете знайти декілька різних заявок на замовлення і зробити з ними певні масові дії, там, змінити відповідального, як я казав, або відправити ці заявки на друк. Як це можна зробити, щоб це було ефективно? Тобто, щоб ці замовлення, вони, заявки, верніше, збереглися. Для цього є ось цей флажочок. Ми на нього натискаємо, тобто активуємо. Далі ми через швидкий пошук або через відмітку можемо, власне, знайти всі необхідні нам замовлення. Ну, наприклад, нехай по ось цій назві. Так.
Ми можемо зробити відмітку перших трьох замовлень, а потім, наприклад, знайти зовсім інші товари. Так, як бачимо, в мене iPhone 6 знайшло зовсім інші заявки на замовлення. При цьому перші три заявки, які я відмітив через ось цей флажочок, вони залишились зверху, тобто вони як ніби закріплені. Потім я відмічаю інші потрібні мені заявки, ну і відповідно бачу кількість відмічених і можу зробити певні масові дії з цими заявками на виробництво. Тому ось таким чином, друзі, маю надію, що не заплутав вас, основні моменти розказав, показав. Будь ласка, пробуйте, використовуйте модуль виробництво. Якщо у вас виникають якісь труднощі або питання, чи може ви не до кінця розумієте, як його ефективно використовувати, будь ласка, пишіть нам у коментарях під цим відео або одразу краще у чат-бот техпідтримки. Там жива техпідтримка, наші фахівці вам залюбки нададуть відповідь і консультацію не тільки по модулю виробництва, а й по всій CRM. Тому, будь ласка, користуйтесь виробництвом. KeyCRM, як завжди, вам допоможе ефективно вести бізнес. Дуже дякую.